Всім привіт! Рада бачити вас у мене на каналі.
Concrete dreams where the neon glows. Every block tells a tale the whole city knows. Rhythms in the shadows where the cold wind blows. Life's a gamble on these streets, anything goes. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Beat kicks pound like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Graffiti on the walls paint the struggle and climb. The clock keeps spinning, but I'm owning my time. Words like puzzle pieces fitting tight in the rhyme. Snares punch louder than the city's own chime. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Beat kicks pound like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Street lights flicker on this endless trail. Each corner whispers a hero or fail. Smooth flow cutting through the urban scale, where truths are spoken and tales unveiled. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light.
Ми вже приїхали додому, підписали контракт і думаємо, заходимо і думаємо, так шкода квартиру віддавати.
Beat kicks pound like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight.
До речі, це ці сережки, що я купила на Тему, дуже класні. Ось такі листівки будемо роздавати людям. Так гарно.
Street lights flicker on this endless trail. Each corner whispers a hero or fail.
Супер.
Smooth flow cutting through the urban scale. Truths are spoken.
Мої збори перенеслися трошки на пару днів. Да. І я читаю книжку, на яку не мала часу перед цим. Встати не можу, бо дуже сильна слабкість.
Я ще не прочитала її повністю, але цікава книжка. Мені сподобалось. Пише: я так шкодую, я шкодую, що не сказала йому більше того дня, що не була сміливішою і не усвідомлювала, як мало часу в мене залишилося. Це дуже життєво, тому що ми часто не розуміємо цінність наших моментів кожного дня. І думаємо, що це звичайне життя, і воно буде таким завжди. Але ти ніколи не знаєш, скільки ти будеш жити на цій землі, і скільки будуть жити твої близькі, і рідні, і друзі. Варто цінувати кожним моментом з ними і взагалі в житті. Реально крутий от інсайт, хоча він, ну, якби це розуміння в мене було і раніше, просто от так після цієї книжки ще більше воно.
<laughs> Ну да.
Да.
Посидів аж.
Я вже помила волосся, яке це прекрасне відчуття, <laughs> коли в тебе була температура 38, ну, до 39 піднімалась 2 дні. І я просто лежала і, ну, не могла помити голову. І краще ж не мити, коли є температура, а це помила і як нібито народилася на світ заново. Зняла чохол з телефона і думаю, який ж гарний. Отак носиш в чохлі весь час і забуваєш про те, який він гарний, але без чохлу <laughs> носити, звісно, ніхто не буде, бо один раз впаде і треба докупляти новий телефон. Розрізала, щоб використати повністю, і він дуже-дуже крутий. З гіалуроновою кислотою, і він реально дуже класно зволожує шкіру. І прям такий густий, реально самий, напевно, кращий крем на зволоження. Однозначно ще придбаю його. Сніжок такий гарний.
Я кажу, що ми його чекали на Новий рік, а не коли вже весною запахло.
Я буду дуже сумувати за цим виглядом. Так гарно.
Всім привіт з засніженого Києва. Я вже в строю. Ось уже прибираю, продовжую прибирати речі. Це я відділила, щоб взагалі заховати. Що таке любов? Любов – це вибирати їй.
Селеру замочив.
Так, готуємо піцу. Швидку піцу. У мене ось такі дріжджі.
City lights blink, they got secrets to spill.
2 ложки кидаю чайних.
Painted asphalt whispers a soulful chill.
150 мл теплої води.
Clouds pass slow like memories that fade. Walking through the midnight, chasing dreams we made. Echo of your laugh, now a ghost in the shade.
Додаємо столову ложку цукру, пів ложки чайної солі,
Every step a crack where the smile decayed.
столову ложку олії.
Voices in my head softly hum your tune.
І перемішуємо.
Dancing with the shadows under a silver moon.
Столове борошно 5, 5.
Falling stars, write your name across the sky.
Зараз
Every trail burns bright, but they won't tell me why. Colliding with the echoes where love used
змазую.
in the deep of the night, under a pale lit street lamp flickers out, matches my doubt. Counting lonely steps, trying to map a route. Past the pain and the fear, beyond the cold air. Searching in the void like you'd still be there. Eyes shut tight, see the dreams barely glow. Fingers reach for nothing, just the wind that I know. Pushing tide, crashing in the chest, waves break,
Все?
Нормально.
Це буде, да?
your name, every breath I take.
Все.
Falling stars, write your name across the sky. Every trail burns bright, but they won't tell me why. Colliding with the echoes where love used to bloom. In the deep of the night, under a pale lit room.
І в духовку на 20 хвилин при 180. Ну що, виймаємо. Правда, на вигляд вона, я думаю, не особо, але має бути смачно, не знаю. Ага.
Ой. Це просто новий рецепт. Там піца, типу швидка піца. Прикол в тому, що соус він пропитується відразу туди, і воно, типу, таке на смак має бути прикольне. Зараз я посипаю сиром його і ще на 7 хвилин. Пахне дуже смачно.
Rolling slow, yeah. The sun sinking low. Hitting up the boulevard, see the palm trees glow. Caddy drop top, got the rims on shine. West Coast living where it's always fine. Barbecue grilling, got the smoke in the air.
Я ще, напевно, трішки додам спецій.
Neighbors pulling up, good vibes everywhere.
Спеції я ще замовляла. Трішки для запаху. І трішки перця чорного. І все. В духовку ще на хвилин 7. Це відправляємо. Пахне смачно.
Ну, лопатка. Я ж свої не піддіну.
Feel that sunshine, let the bassline flow. West Coast breeze got the vibe on lock. Cruising all day, no tick tick
М?
Смачно.
Да?
Я знову вирішила зробити такі панкейки оладки, не знаю, з нутеллою. Прям дуже минулий раз не сподобалось. І омлет на сніданок з сиром, яйцем потерла сюди все. Так. Ну і кава, хоча без кави.
Night lights, city shining in gold. Story after story, all the legends retold.
Другий айпадік, це мій другий, він таке саме.
Low riders dipping, making heads turn for sure.
Я обливав молоком.
Slide, glide, take a ride.
А він не б'ється. Тут немає айпада, тут знову скла.
Я би хотіла трішки розповісти вам про те, що відбувається в нашому житті, плани на майбутнє, про ремонт, цю квартиру, <laughs> про переїзд, про зйомне житло і так далі. Ми продали квартиру, щоб віддати гроші за наш будинок, дуплекс, який ми придбали. Це було доволі спонтанне рішення, ми взагалі <laughs> не планували купляти дуплекс і продавати квартиру. Це було дуже спонтанно. Наші друзі сказали, що якось ми були на шашликах, і вони кажуть, типу, давайте ми з'їздимо, глянемо дуплекс. І ми так з'їздили <laughs> і так спонтанно купили. У нас зараз вже там роблять ремонт, вже поклали плитку, вже стяжка є, сантехніка, вже все є. Що стосується квартири, яку ми шукали, щоб з'їхати, виходить, що у нас термін стоїть до 5 Вересня, щоб з'їхати і віддати вже ключі новим власникам. І ми шукали квартиру на пару місяців, щоб з'їхати. Але це тяжко, тяжко знайти, тому що всі хочуть, щоб заключали договір на рік. Виходить, якщо ти з'їжджаєш менше, ніж через рік, то ти втрачаєш суму завдатка. Бо ти платиш за перший місяць і за останній за квартиру, плюс ще комісію ріелтору. Ми шукали, шукали, і в ітозі ми знайшли. Квартира дуже така, ну, нормальна, але це єдиний варіант, який ми знайшли. Люди погодились на 3 місяці, щоб ми пожили 3 місяці. Ми відразу заключили з ними договір, і ми туди з'їжджаємо, але і там є великий мінус, те, що дуже погана звукоізоляція. Зараз з'явилось трішки більше часу на те, щоб все прибрати, привести до ладу, все. Бо я думала, що це треба буде дуже швидко робити, <laughs> бо ще треба працювати. І ще класно, що ми працюємо вдома. Тому так, це вмащую масло для кутікули. Сьогодні вже зайшли робити штукатурку декоративну нам. Вона десь буде робитися десь місяць приблизно. Ми вже зараз маємо вибрати остаточну кухню, яку ми замовляємо, бо кухня робиться 2 місяці. Ремонт рухається, квартира прибирається, <laughs> речі виводяться. І я думаю, що зовсім скоро, вже на кінець весни, я думаю, ми вже будемо в нашому будинку.